Функціонал порівняння корзин дозволяє порівнювати дві типові корзини з однаковими ключовими товарами. Порівняння по основних характеристиках типових корзин відображається на різних вкладках. Для вимкнення категорії використовуємо навігацію під візуалізацією. При наведенні на елемент візуалізації висвітлюються порівнювані категорії та їх значення. Щоб змінити магазини, період чи категорію, використовуємо фільтри. В розширених фільтрах ми можемо задавати часовий проміжок, вартість чеків, рівень категоризації для супутніх товарів чи поріг по достовірності. Візуалізації перемалювалися відповідно до вибраних нами параметрів.